На Central Stage. Мені здається, що наша Central Stage найзручніша є тим, що, а, ну, по-перше, вона центральна, а по-друге, дуже зручно зустрічатися з тими музикантами, яких ви хочете побачити, з якими ви хочете заліпити фотографії, тому що вони отам йдуть, їх можна чіпляти, можна з ними фотографуватися та брати у них.
Ми на другому дні Atlas Weekend, неділя, десяте червня. Липня, яке червня, липня. І тут сьогодні сонечко, і сонечко реально вирішує. Вже все зовсім по-інакшому.
Никто не пронес ничего запрещенного, и сегодня будет наслаждаться фестивалем, солнцем и, конечно же, музыкой. Я вижу, группа «Фиолет» уже раздает свои автографы, а вы, ребята, потом обязательно возвращайтесь сюда. Я думаю, пять, да? Пять минут, и мы будем танцевать под Алекса Кельмана. Подходите к нам сюда на Central Stage. У нас солнечно, как минимум.
Сонячний фестиваль виглядає куди крутіше, ніж дощаний, дощовий. Станція Мирна на головній сцені. Нарешті я добрався до Іст сцени, біля якої не був минулого дня фестивалю. Зараз тут Фонда Ліза намічається. Після них Брюнет Шаблон з Кривого Рогу.
Только матерый актеры.
Так, а ви це обладнання в ітогі продаєте, так? Ні? Просто рекламуєте, не продаєте його?
Не, не продаем.
А скільки воно теоретично коштує?
Две тысячи долларов.
Скільки?
Две тысячи долларов.
Дві тисячі доларів, все, все гуртом. Круто. А оренда скільки коштує?
пятьсот гривен час.
п'ятсот гривень час, розумів. Добре, дякую вам. Розвитку, вдачі. Побачимо. Дуже багато гарних людей, як і на всіх фестивалях Києва. На Central Stage грає двоє, один в кіно. Підходимо до її сцени, момент, коли либають е, криворізько-київські Брюнет Шаблонс. Зараз слуханем, що вони як.
Группа Оторва! Эй! Ну и закроет сегодняшний вечер на Bushmill Stage. Наверное, за полночь, я так думаю. Может и нет. Британия.
П'ятниця на головній сцені.
Но время убило, время лечило, жестокая судьба меня зубы точила, пророк кило, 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 кого хотел купил, кого не хотел топил, мало, судьба мала меня пятерка не нагнала. Горя фары горят, прут фонаря, фонаря, прут, сколько лекарства меня не прут, коварные воры, бандиты, одними.